Вітаємо вас, шановні вболівальники. Сьогодні ми вам презентуємо пробний новий футбольний ігровий телепроект під назвою дванадцятий гравець Суперфан. Це ігрове футбольне телешоу. Учасником гри може бути будь-хто з вас, ну якщо ви дійсно фанат футболу. Коротко по правилам гри, щоб ви зрозуміли з першого разу, що тут відбувається. Участь у поєдинку може приймати два гравці. Вони виступають у ролі футбольних тренерів та й, власне, футболістів. Учасники гратимуть у віртуальний футбол на умовному полі, де умовно розташовані футболісти. М'ячем будуть запитання, а ударами відповіді. Якщо відповідь вірна, то удар буде відповідно точним. Запитання у нас є п'яти категорій складності. Перша категорія найлегша, п'ята відповідно найважча. На відповідь надаватиметься від п'яти до тридцяти секунд. На всю гру від п'яти до п'ятнадцяти хвилин ігрового часу, ну не враховуючи питання. Як це власне виглядає? На початку гравцям потрібно обрати стратегію на поєдинок, ну як тренеру, тобто обрати схему розташування футболістів на полі. Зараз ви побачите, що на полі є шість ліній та двадцять чотири точки розташування футболістів на цьому майданчику. Власне, на екрані бачите зараз, що це таке. Наприклад, класична схема чотири чотири два. На точках один вісім розміщуємо захисників, кожен собі вибирає як. Далі півзахисників, ну і в вертикальних дві лінії останніх це ми двох нападників, по схема чотири чотири два. Отримали ось такий варіант розташування футболістів на полі. Можете побачити зараз на екрані. Як надіслати передачу чи вдарити по воротам? Передача насилається тільки вперед. Щоб піддати точний пас, потрібно вказати, кому адресована передача, та дати правильну відповідь на питання відповідної категорії. Наприклад, від номера два до номера вісім визначаємо категорію складності питання. Номер два знаходиться на першій лінії, номер вісім на четвертій. Відповідно, категорія третя. Запитання третьої категорії складності. Бачимо знову ж на екрані, що це за передача. Якщо відповідь правильна, то м'яч отримає гравець номер вісім. Якщо неправильна, то м'яч переходить до гравця суперника, який знаходиться найближче на вибір вже відповідно другого гравця. Що, власне, є удари по воротах? По воротах можна бити з четвертої, п'ятої, шостої лінії. Складні запитання, відповідно, від п'ятої до третьої. Чим далі від воріт, тим складніше питання. Значить, це може бути, повторюся, п'ятої, четвертої або третьої категорії складності. Удар є, воротар теж має можливість парирувати удар. Все як у футболі. Він відповідає також на питання відповідно категорії складності. Чим далі удар від воріт, тим простіше, ви розумієте, воротарю парирувати. Якщо б'ючий отримує питання п'ятої категорії, воротар третьої. Якщо удар зблизька, навпаки, удар йде третьої категорії, а голкіперу питання важче. Що являє собою відбір м'яча? Оскільки у нас гравці розташовують свої команди на полі, не знаючи, як розташовує суперник, в одній точці може бути Два футболісти. В такому випадку, якщо передача йде в цю точку, питання однакової складності задається обом гравцям. Якщо правильно відповідає захисник, він отримує м'яча. Тобто відбувається своєрідний відбір м'яча. Ну і, власне, девіз нашої передачі. Докажи, що ти суперфан і знавець футболу. І сьогодні на першій пробній такій грі е, зголосилися прийняти участь два відомих в Умані футболісти, дві гарних людини, яких можна і не представляти, але я все-таки зроблю, тому що, можливо, хтось у футболі робить перші кроки. Це у нас Олександр Казанюк і Дмитро Казанюк. Своєрідне таке сімейне дербі.
Добрий день.
Добрий день.
Як бачите, у нас сьогодні сімейний подряд такий, матч сім'ї Казанюків. З правилами ви ознайомилися. Як перед будь-яким поєдинком проведемо жеребкування, в результаті якого визначимо, у кого буде перший м'яч, відповідно, право першого удару. Значить, ну, проведемо жеребкування як на футбольному поєдинку. Мабуть, старший в сім'ї Казанюків Олександр Казанюк зараз надасть можливість Дмитру вгадати секундна стрілка до тридцяти чи після тридцяти.
Після тридцяти.
Угадав?
Угадав. Відповідно, перший м'яч і право першого удару буде у Дмитра Казанюка. У вас м'яч розташовується у кого з гравців першої лінії?
Третій номер.
Третій номер. Ваша наступна дія. Кому ви віддаєте передачу?
Номеру сім.
Номеру сім. Відповідно, Дмитро Казанюк обирає тактику коротких передач, скажімо так, спартаківський стиль, і відповідно отримує питання першої категорії. Хто перший чемпіон України?
Таврія Сімферополь.
Вітаємо Дмитра Казанюка. Перший удар по м'ячу виявився вдалим. Відповідно, м'яч перемістився до гравця номер сім. Наступне ваші дії.
Пас гравцю номер дев'ять.
Пас гравцю номер дев'ять. Знову ж таки питання першої категорії. Скільки разів збірна Бразилії вигравала чемпіонат світу?
П'ять разів.
П'ять разів. Вітаємо. Рухаємося далі. М'яч перемістився вже в центр поля. Далі.
Пас номеру десять.
Короткими передачами просуваємося вперед. Рік заснування Київського «Динамо». Ну тут дамо варіанти відповіді. тисяча дев'ятсот двадцять другий рік, тисяча дев'ятсот двадцять сьомий, тисяча дев'ятсот тридцятий і тисяча дев'ятсот тридцять третій.
тисяча дев'ятсот двадцять сім.
Знаток Київського «Динамо» рухається далі. Наближається до воріт свого брата. Далі ваші дії.
Пас номеру одинадцять.
Короткими передачами рухаємося далі. Скільки разів київське «Динамо» вигравало Кубок Кубків?
Один раз.
М'яч втратили, тому що київське «Динамо», Олександр може поправити, скільки разів вигравало Кубок Кубків?
Два рази.
Ну, вітаємо Олександра з правильною відповіддю. Перший відбір у матчі. М'яч переходить до Олександра. Відповідно, у гравця номер шість. Ваші дії.
Передача на гравця номер два.
Передача на гравця номер два. А скільки разів «Динамо Київ» вигравало Суперкубок УЄФА?
Один раз.
Один раз. Відповідь правильна. Вітаємо. Пішла контратака. Далі куди ми рухаємося?
Е, пас на гравця номер дев'ять.
Гравця номер дев'ять. Гравці все грають короткими передачами, намагаються спростити собі життя. В якому році «Динамо Київ» вперше виграло Кубок Кубків?
тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий.
Абсолютно вірно. Рухаємося далі. Кому пасуємо?
Передача на гравця номер одинадцять.
На гравця номер одинадцять. Тут у нас ситуація складається таким чином, що тут вже у нас є і захисник. Так?
Так.
Тобто буде питання до двох гравців. І так, це у нас передача вже трохи далі. Питання, відповідно, другої категорії. З яким загальним рахунком «Динамо Київ» перемогло Барселону в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році по сумі двох матчів? Можу дати варіанти відповіді.
Якщо можна.
Варіант перший сім нуль, далі п'ять один, чотири нуль, два нуль.
сім нуль.
сім нуль. М'яч доходить до гравця атакуючої ланки, але там є захисник. Питання до Дмитра Казанюка. В якому році збірна Радянського Союзу стала чемпіоном Європи? Можу дати варіанти відповіді. тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік, тисяча дев'ятсот шістдесятий, шістдесят четвертий і вісімдесят восьмий.
вісімдесят вісім.
Олександр, можливо, знає правильну відповідь?
Ні, не знаю.
Ну, ми скажемо, що це тисяча дев'ятсот шістдесятий рік, перший чемпіонат Європи. Відповідно, м'яч залишається у атакуючої команди. Захиснику не вдалося відібрати м'яч. І можна завдати удар по воротам. Це у нас питання третьої категорії. Скільки разів збірна Радянського Союзу ставала віце-чемпіоном Європи, тобто срібні медалі вигравала? Називаю варіанти відповіді. Ні разу, один раз, два рази і три рази.
Один раз.
У вас є правильна відповідь? Значить, ну, можемо назвати роки: шістдесят четвертий раз, сімдесят другий два, вісімдесят восьмий три. В даному випадку відповідь дана неправильно. М'яч переходить до команди, яка захищається. Дмитра Казанюка, м'яч у гравця номер,
Номер чотири.
номер чотири.
Так. Куди рухаємося?
Пас гравцю номер вісім.
Пас гравцю номер вісім. Так, переходимо вже на середні передачі. Вже щось поскладніше, нам цікавіше, да? Скільки м'ячів за Мілан забив Андрій Шевченко? Варіанти відповіді є, звичайно, цифри, тому що не запитати. сімдесят, сто, сто двадцять сім і двісті вісім.
сімдесят.
сто двадцять сім.
сто двадцять сім. Середня передача не прийшла, м'яч переходить до Олександра Казанюка. Гравець номер дев'ять.
Гравець номер дев'ять може бити по воротам?
Може бити поворотом, це у нас максимальна відстань. Питання п'ятої категорії. Ну, мабуть, заб'ємо, як коли Шахтарю. Так, хто із гравців збірної Франції забив м'яч у ворота збірної Радянського Союзу в Мексиці у вісімдесят шостому році? Я вам дам варіанти відповіді. Значить, Фернандес, Тігана, Платіні і Блан. Гарний такий удар дальній Дасаєву. Фернандес, Тігана, Платіні, Блан.
Фернандес.
Фернандес, правильно, значить. І питання відповідно воротарю. Воротар має право парирувати даний удар. Воротарю простіше питання, тому що удар з далекої відстані. Скільки разів Андрій Шевченко ставав чемпіоном України? Варіанти відповіді: чотири рази, п'ять шість, шість сім, вісім.
чотири.
Забито гол, тому що було шість разів, тобто тут навіть було два варіанти правильних, і Б, і В, тобто п'ять шість або шість сім разів. Вітаємо Олександра Казанюка, який відкрив рахунок в даному матчі. Значить, рахунок відкрито, відповідно, м'яч переходить до Дмитра Казанюка.
М'яч гравця номер два.
М'яч у гравця номер два.
Пас іде гравцю номер дев'ять.
Гравцю номер дев'ять. Це передача у нас середня. Значить, питання третьої категорії. В якому році збірна Бразилії не ставала чемпіоном світу? Називаю роки, тобто не була чемпіоном. дві тисячі другий, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий, тисяча дев'ятсот дев'яностий і тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий. Не була чемпіоном.
дві тисячі четвертий.
Ще раз, дві тисячі другий, дев'яносто четвертий, дев'яностий, п'ятдесят восьмий.
дві тисячі другий.
Ви як думаєте?
Я думаю, що в дев'яносто.
дев'яносто. Олександр Федорович, він старший, він пам'ятає цей чемпіонат світу. Відповідь неправильна, відповідно переходить До гравця, який номер дев'ять, мабуть, найближчий.
Мабуть, що да.
Так, він вже другий раз починає контратаку цей гравець.
Передача на гравця номер десять.
Гравця номер десять. Короткими пішли знову. Так. Скільки разів збірна Бразилії пропускала чемпіонат світу, тобто не грала? Три рази, два рази, один раз і ні разу не пропускала.
Один раз.
Ви як думаєте?
Також один раз.
Значить, неправильно, вона не пропускала ні разу. М'яч переходить все-таки до Дмитра Казанюка. Хоча й він дав неправильну відповідь. Так, це у нас, відповідно, він у гравця був дев'ять. Ви маєте можливість або восьмому, або дев'ятому віддати.
Дев'ятим.
Так. Куди? Пасуємо.
Пасуємо на гравця номер десять.
Гравця номер десять. Скільки разів Динамо Київ не грало у вищій лізі Радянського Союзу? Ні разу не пропускало чемпіонат. Один раз пропустило, три рази пропустило, п'ять разів пропустило.
Ні разу не пропустив.
Ні разу не пропустило. Відповідь правильна. Вітаємо. М'яч пройшов далі.
Пасуємо на гравця номер одинадцять.
Гравця номер одинадцять. Коротка передача ще одна. Дивимося далі. Скільки разів київське «Динамо» ставало чемпіоном Радянського Союзу? десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять.
десять.
Думаю, тринадцять.
Олександр Федорович. Ну, Олександр Федорович відповів правильно. Значить, тринадцять. Дмитро Казанюк недооцінює успіхи київського «Динамо». І так, м'яч у Олександра Казанюка. Час тікає, на останню атаку у нас час.
Пас на гравця номер вісім.
Гравця номер вісім. Хорошо, пішли короткими передачами далі. Скільки разів «Динамо Київ» ставало чемпіоном України? десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять.
Ну, десять.
А Дмитро Казанюк що думає?
одинадцять.
Відповідь неправильна, там і там теж тринадцять. Контратака. М'яч залишається тепер у гравця номер одинадцять у Дмитра Казанюка. Можна пробивати по воротам, ризикнути.
Так.
Останні секунди матчу. Значить, пробиваємо по воротам. Це питання у нас четвертої категорії, середня відстань. За яку команду не грав Леонід Буряк? Динамо Київ, Металіст, Торпедо Москва, Зеніт.
Ще раз, Динамо Київ, тобто грав він чи не грав, не грав, нас цікавить. Металіст, Торпедо Москва і Зеніт.
Зеніт.
Зеніт, відповідь правильна. Удар у нас удався. Тепер можливість голкіперу парирувати даний м'яч. Значить, питання аналогічної категорії. Скільки м'ячів забив Андрій Шевченко у ворота Барселони в дев'яносто сьомому році на виїзді? чотири, три, два, один.
Три.
Три м'ячі. Воротар парирував даний удар і роздався фінальний свисток. Вітаємо Олександра Казанюка з перемогою.
Дякую.
Дякую.
Ну, бачите, чим закінчився поєдинок. З мінімальним рахунком переміг Олександр Казанюк. Ну, в принципі, він в сім'ї старший, то і не дивно. Е, вам оцінити, наскільки це цікаво, чи потрібно воно надалі. Але ми спробували зробити. І на цьому з вами прощаємося, можливо, до наступних зустрічей. Дякую вам за увагу.